Народ, всім привіт! З вами Варваренко. Давно я вже не випускав відоси. В принципі, це вже для мене є звичка, що я буває з'являюсь, щось викладаю, потім закидаю знову канал. Ну, такі справи вже. Отож, сьогодні ми знову граємо в Clash Royale і граємо цікавою старою колоду, яку, я думаю, якщо ви грали в Clash Royale, знаєте. Отже, перед вами легендарна колода, якою ще років 5 назад рубалися найкращі гравці світу, а зараз ця колода всіма забута. В основі лежить цієї колоди таран, три мушкетера, збиральник еліксира. Всі інші карти вже можна додавати за бажанням. Ну, я вибрав ці карти. Отож, давайте спробуємо пограти і побачити, як ця колода себе почуває у 2025 році. Взагалі колода не дуже стабільна. Практично як одна перемога, одна поразка. Побачимо, як буде цього разу. Можу сказати, що зато нею весело, тому що якось приїлись вже інші колоди. До речі, пишіть, чи хотіли б ви інші ігри, тому що я граю зараз в PUBG Mobile, і якщо вам цікаво, можу зробити і про нього відос. Ну, поки що не дуже у нас активно ведеться бій. Звісно, є ті карти, які завжди є. Це і ракетчиця, це і ось кабан, будь ласка. Ну, поки що мені не дуже подобається, тому що кабана дефать мені складно. Ну, давайте попробуємо кинути таран. Там якраз і прозрачний призрак, як він там називається, точно нормально так натикав. І оця супербандитка, як я на неї називаю, дуже сильна карта, яка, наскільки я розумію, тільки за донат відкривається. Ну, що ми хочемо від ігри, яка хоче ще бути на плаву вже так довго часу, тому що Clash Royale вже скільки? Ну, 9 років, мабуть, вже існує. Знову він кидає кабана. Ну, таке. Не дуже поки що в мене виходить з ним грати на рівних. Бо кабан все ж таки свої тички робить, а я свій зборник еліксіра не хочу кидати для захисту. Ну, давайте кинемо основну таку зброю. Це ті три мушкетера, які насправді дуже класно можна використовувати, якщо немає дефу на них. Тобто, якщо є мегарицар, ну це вже все, це вже габела. Так, в нього є, ну, звісно, в нього ще є і пушка. Чим наш таран практично стає безтолковим. Ну, побачимо. Поки що ми все одно робимо тички, тому що суперник не наскільки прям ідеальний, і його, я так розумію, швидкий кабан, ну, не знаю, не дуже він вміє ним користуватися. Можливо, щось зміниться. Але все рівно важко, мені дуже важко. Він завжди попереду мене. І у нього ще і землетрус. Так, давайте кинемо цих трьох мушкетерів. Я так люблю, коли оце їхня поява, це просто якось, я не знаю. Дуже прикольно.
Так, буде пушка чи не буде пушка? Пушка є, він уже видно, що трохи злякався, хвилюється, бо пушку кидає вже не по центру, як по-нормальному було, а аж зблизька. Ну нічого, він уже кидає всі свої сили на другу вишку. Ну як всі, <laughs> кабана кидає. Ну я йому не просто так вишку не віддам, хай він використовує землетрус. О, отак. І давайте кинемо відразу трьох мушкетерів. Ану, заберемо вишку. Так. Оце також дуже класна фішка, коли залишається одна тільки вишка бокова, кидаєш трьох мушкетерів в центрі і все, і можна просто зняти без питань. Ну, цей суперник виявився таким непоганим, але знову ж таки дуже повезло, що в нього не було контркарт, можна сказати. Так, наступний суперник. Побачимо, що цього разу вийде. Пишіть також в коментарях, якими ви деками користуєтесь, як вам ця дека на вигляд, чи хотіли б ви нею попробувати пограти. Ось, будь ласка, Мегарицар та ще й міні-пека. Ну, прям вовше ідеальна колода для мене. Ну, побачимо, побачимо. Давайте кинемо вальку. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ну дуже неприємно, тому що моя валька вже здихає, а в нього і мегарицар, і дровосек ще досі живі. Да, не подобається мені це, бо зараз дровосек це накидає тичок. У мене ще і нет лагає, ну прям ідеально. Він практично відразу забирав вишку. Погано. Погано йду справи. Ну от про що я говорю, що... І тут я не сказати, що протупив сильно. Тобто, ну, я нормально кидав карти, але, ну, що поробиш, коли чувака в карті і мегарицар, і міні-пека, і дровосек. І ще й ось, будь ласка, скелетик. Я не знаю, ну, скелетики користуватися це якийсь крінж для мене лично. Ось тобі. Він кидає ще і. Ну, він не вміє грати, але він користується тим, що в мене колода така, що я дуже мені важко захищатись. Це колода, якою, ну, треба атакувати. Блін, насправді, ну, я не знаю, що робити. Кинем зборщик еліксіра, не знаю, може це якось допоможе. Давай, хай у нього буде фермання. А, ну він хоче знести мене на 3 зразу. Не знаю, не знаю. Давайте спробуємо мушкетерів. Можливо, до того часу вийде таран, і я відволічу мегарицаря, але щось таран поки так довго, давайте. Ох, ну блін, ну він знає, що в мене така от колода, що нею дуже важко захищатись. Він цим користується.
Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Давайте якось отак. Добре, що він кинув там дровосека на ту сторону. Я нарешті зможу забрати вишку. Мабуть, ще й не зможу, слухайте. Ану. Ану. Блін, забрав. Ху-ху. Ну, непогано, непогано. Непогано. Кинемо зразу трохи мушкетерів. Зап кинемо. Ну, в принципі, відбиваємось поки що удачно. Давайте зразу і ту вишку будемо забирати потрохи. Так, так. О, є удар. Добре. От знаєте, бувають такі бої, коли, ну, програєш, але розумієш, що програєш проти дуже класного чувака. Це просто гамнюк, тому що він користується максимально жахливою колодою. І просто користується тим, що, ну, це контрдека для мене. Оце прям реально контрдека, мені дуже важко справлятись. Ну нічого, шанси, в принципі, є. Ми зараз практично на рівних. Якщо нічого такого не буде, то зараз будемо давити, давити його. Так. Блін, немає запу, так би можна було б і центральну вишку бити. Знову кинемо трьох мушкетерів. Да, буде удар, неприємно, але в мене вони вижили. В нього шарик, о боже, який. Який просто жах, що ти таке взагалі, ти придурок кончений. Блін, в нього ще й шарик. І мені ще реагувати тепер він тупо цілий бій тримав шарика. Це взагалі, що це за колода? От скажіть, будь ласка, звісно, він зараз перед 3х буде мене просто знищувати своїм шариком довбаним. Да, ну і ракетчиця з цією суперсилою, ну, блін. Зараз буде набагато мені важче. Так, мегарицар, давай, давай, так. Треба чекати, щоб мегарицар погуляв, погуляє мегарицар. Ні, він не гуляє, мені приходиться якось рятувати це все діло. Блін, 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 блін. Давайте знову таран, просто щоб рятуватись. Потім надіятися, що щось якось відіб'юся. Так, де, та, от, блін. Та ще інтернет. Ну, конечно, блін. Що, от ще й радується воно, капець просто. Просто дегенерат. От реально. Ну ладно. Ну що ви поробите, коли проти мене навіть інтернет? Тут вже нічого не зробиш. Хіба що міняти провайдера. Хе.
Ладно, народ, ну такі от бої, як ви побачили, такою колодою. Вона цікава, так, вона нестабільна, але просто згадати старі часи, як раніше в неї грали, можна. Тому я її не рекомендую, але просто щоб познайомитись, не знаю, просто по фану пограти, можна спробувати. Всім дякую за перегляд, ще побачимось.